Минулої зими схеми розповідали про те, як соратники колишнього міністра та глави адміністрації президента, а нині депутата Верховної Ради Віктора Балоги, створили схему освоєння грошей Європейського Союзу. Ціна питання – мільйон євро. Ці гроші вирішили виділити в Європейській комісії на реставрацію пам'ятки архітектури в центрі Ужгорода. Проект почали реалізовувати спільно з поляками у 2013 році. У містах-побратимах, польському Ярославі та українському Ужгороді мали паралельно привести до ладу місцеві історичні будівлі. Нашим сусідам вже є чим пишатись. На офіційному сайті проекту майоріють вражаючі результати відновлення кам'яниць. А так виглядає українська пам'ятка національного значення «Совине гніздо», амбар та винний льох. Наша знімальна група тоді провела власну ревізію реалізації міжнародного проекту. Гальмувала реконструкцію громадська організація, яка тісно пов'язана з нинішніми та колишніми представниками місцевої влади. Вона ж і отримала кошти європейських платників податків. Вже після нашої інспекції фігурантами журналістського розслідування зайнялись правоохоронці.
Прокуратурою області розпочато досудове розслідування кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Ця стаття Кримінального кодексу карає зловживання владою або службовим становищем. За це можна отримати позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років зі штрафом.
Як саме фігуранти могли зловживати владою? Вони фактично організували псевдореконструкцію ось цієї пам'ятки архітектури у серці Ужгорода. Амбар та винний льох «Совине гніздо» мали привести до ладу за гроші Європейської комісії, органу, який несе виконавчі функції в Європейському Союзі. Схема проста. Якби гроші від Єврокомісії отримала Ужгородська міськрада, вона б мусила проводити тендер на роботи з реконструкції. Так мають діяти всі бюджетні установи, бо вони підпадають під дію закону про державні закупівлі. Тож, аби витрачати кошти без дотримання норм цього закону, в проект вирішили залучити громадську організацію. Звісно, аби кошти, як у мутній воді, текли прямо на приватні рахунки. Юридична адреса громадської організації, долученої до цієї схеми, це звичайний житловий будинок на окраїні Ужгорода. Утім, як нам вдалося з'ясувати, власник квартири не такий і звичайний. Працює на колишнього першого заступника голови міської ради Ужгорода Віктора Трикура. Донедавна він був членом партії Віктора Балоги «Єдиний центр». Тепер, після викриття журналістами, весь цей ланцюжок навколо реставрації пам'ятки «Совине гніздо» взялася розслідувати обласна прокуратура.